Вітаю! Тема заняття – жести і слова. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Тобі і мені. Добрий день усім людям землі. Міцно за руки візьмемось, один одному посміхнемось.
А чи знаєш ти, що таке жести? Це рухи частин тіла людини, які допомагають без слів передати інформацію. За допомогою жестів можна вітатися один з одним, показати, що необхідна тиша або прохання передзвонити. Часто жести використовуються разом з мімікою. Міміка – це зміна вираза обличчя, за якою можна зрозуміти настрій людини. За допомогою міміки покажи, мама насварила тебе за щось. Смакуєш улюблену страву, зустрів свого друга чи подругу, доторкнувся до кактуса. Ти не вимовив ні слова, але зрозуміло, що ти відчував. Провину, задоволення, радість, переляк. А тепер виконай наступне завдання. Підведись, пройдись по кімнаті, зупинись, сядь. За допомогою слів тобі все зрозуміло. Назви професії, де використовуються жести. Клоун в цирку, актор під час виконання деяких ролей, суддя під час гри в футбол, сурдоперекладач, який перекладає для людей з вадами слуху, військові, дайвери спілкуються під водою. Іноді ти можеш помітити людей, які спілкуються виключно мовою жестів. Пропоную розглянути ілюстрацію до казки Микита Кожум'яка. Як ти гадаєш, які емоції передає образ казкового велетня? Емоції сильної рішучості, спокою та зосередженості.
Незважаючи на надлюдські риси та битву, Микита зазвичай зображений спокійним та впевненим в перемозі добра над злом. А зараз я пропоную виконати завдання в книзі дошкільника. Друзі зібралися разом, вони спілкуються. Ти можеш зрозуміти, про що їх розмова, які жести є вітальними, які жести є підбадьорюючими, які жести тобі не подобаються. Спробуй відтворити зображені жести разом зі своїм другом. Вдома я тобі пропоную пограти в гру «Крокодил». Один з гравців загадує іншому будь-яке слово, так, щоб інші гравці не чули. Завдання гравця за допомогою міміки та жестів показати це слово, а інші відгадують. Успіхів тобі та приємних вражень! До зустрічі!